Кабінет міністрів України постановою обмежив використання музики в громадському транспорті. Водіям заборонено вмикати в автобусах музику або фільми. Це дозволено, якщо в салоні є навушники або ж на нерегулярних рейсах за згодою пасажирів. Також водії автобусів мають право не допускати до салону пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв.
На сьогоднішній день з усіма водіями підприємства проведено інструктаж про заборону прослуховування музики в маршрутному таксі, а також недопущення пасажирів, які прослуховують музику на колонках чи на телефонах.
У разі ж, якщо пасажири не будуть дотримуватись нововведень, вони мають покинути транспорт.
Я дуже вибачаюсь. Згідно з постановою Кабінету міністрів, прослуховування музики в маршрутках, автобусах заборонено. Я дуже вас би попросив, щоб ви виключили музику або вийшли з автобуса.
Нововведення стосуватимуться також таксі. Музику водії можуть вмикати тільки якщо пасажир не заперечує. Такі зміни спрямовані на підтримку національного музичного продукту та обмеження публічного використання музики держави-агресора, який Верховна Рада України підтримала влітку минулого року. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.